Свій проти свого на Кіровоградщині судяться міліціонери, які не знайшли між собою спільну мову. У березні минулого року між помічником дільничного з Олександрівки та працівником управління кадрового забезпечення обласного У М В С сталася сутичка. В результаті конфлікту помічник дільничного залишився без роботи. Проти інспектора відкрили кримінальне провадження. Жоден з учасників інциденту не вважає себе винним. Суд вже півроку намагається встановити справедливість. На чиєму боці правда, дізнавалася Яна Семенюк.
Колишній помічник дільничного Євген розповідає, напередодні сутички в райвідділок, де він працював, приїхала перевірка. З одним з інспекторів у правоохоронця виникла суперечка. Словесна перепалка переросла в сутичку.
Ти тянете?
Зі слів потерпілого, кілька перевіряючих намагалися затягти його в автомобіль, а один інспектор почав душити.
Через неприязні відносини із працівниками управління в мене виникла сварка, після якої я вийшов з райвідділу, стояв біля сходів, і працівники управління вийшли і намагалися силою мене затягнути в машину, свій службовий автомобіль відвести в управління і звільнити з органів внутрішніх справ.
Свідки розповідають, після сутички потерпілий втратив свідомість.
Ми всі почали кричати: "Води, води, визивайте швидку допомогу". Продавщиця з магазину вийшла з водою, обливали Женю, привели його до тями, але ж він ніякими рухами, і очі закотилися в нього, дуже такий він був в тяжкому стані.
Обвинувачений, який душив потерпілого, від коментарів відмовляється. В обласному М В С стверджують, ініціатором конфлікту став сам потерпілий. А суперечка між правоохоронцями виникла через те, що помічник дільничного прийшов на роботу без форми та посвідчення.
Коли працівники інспекції повертались вже до Кіровограда і сідали в службовий автомобіль, даний працівник Олександрівського райвідділу разом зі своїм родичем підійшов до них і почав завдавати тілесні ушкодження працівникам інспекції.
Після інциденту помічника дільничного звільнили та розпочали провадження за фактом хуліганства. А проти інспектора відкрили кримінальне провадження за статтею «Перевищення влади або службових повноважень». Спочатку суду прокуратура домоглася відсторонення обвинуваченого від виконання обов'язків. Однак, коли строк дії клопотання збіг, змінився суддя по справі, який відсторонювати правоохоронця повторно відмовився. Після цього частина свідків змінила свої показання, стверджує обвинувачення.
Були допитані свідки, колишні працівники міліції там, і діючі працівники міліції, які почали давати ті покази, які не, які не надавали на стадії розслідування, при цьому в користь обвинуваченого. Тобто е, на досудовому надавали покази, що потерпілий не наносив тілесне ушкодження обвинуваченому, а на цій стадії вже почали казати, що дійсно, що потерпілий почав сварку, що це він напав на працівника управління.
Через відмову відсторонити інспектора від виконання обов'язків обвинувачення подало клопотання про відвід судді Михайла Безуматова, що веде справу. Однак прохання прокуратури не задовольнили. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.